Тож, продовжуємо. І так, беремо правильно олівець. Як ви помітили, при, при от такому розташуванні листочка дуже важкувато малювати ось так, як ми малюємо ручкою, да? Як ми малюємо на столі, за столом. Так малювати можна тільки дрібні якісь деталечки, якихось блошеняток, там якісь там козеняток, я не знаю, щось маленьке. Але якщо ми хочемо малювати швидко і на увесь лист, треба взяти олівець ось так. Як наче ви берете, як наче голочку берете і хочете когось уколоти знизу. Подивіться, ось так. Три пальчика беруть олівчик, бажано за кончик. Безім'яний пальчик нахиляє його до паперу, а мізінчик торкається паперу. Це наш упор. Бачите, ось так. Спробуйте, візьміть, і ви зрозумієте, наскільки це важко, неприємно, <clears throat> але до цього дуже легко звикнути. Взяли олівець і спробуємо провести першу у вашому житті лінію. <laughs> Можливо, вона не перша, але в такому, в такому вигляді, мабуть, перша. Тут головне розуміти, що малюнок як основа будь-якої діяльності людини, пов'язаної з розумом. Бо ви всі знаєте, що без малюнка неможливо побудувати якусь складну техніку, щось там побудувати будинок, неможливо створити картину. Малюнок у багатьох сферах життя нашого. Навіть ми мислимо з вами малюнками. Тому вміння малювати точно і правильно – це головне, а основа малювання – це лінія. Тож починаємо проводити лінію. Лінія має бути рівною, перш за все. І ви помітите, що провести лінію рівною дуже важко. Навіть я зараз веду, ви бачите, яка вона крива, якщо я її так веду. А дехто з вас веде лінію навіть отак. Ну це зовсім нерівна лінія. Як же ж її зробити рівною? Треба її шукати. Шукати. Тому ми беремо з вами спочатку в повітрі. Бачите, як я уперся на листочок? Спочатку в повітрі ведемо, а потім трохи опускаємо наш олівець і ведемо такий пошук туди-сюди. Шукаємо лінію. І, і одночасно дивимось, щоб вона була паралельна краю листочка. Паралельна – це значить на однаковій відстані. Тут і тут. Порівнюйте постійно. Пам'ятайте, що малювання – це порівнювання одне з іншим. Порівнюйте. У мене вона така волохата стала. Прям не лінія, а якийсь волохач. Нехай, нехай буде так. Ваша перша горизонтальна лінія.